Вправа 332. Накресліть кут ABC, який дорівнює 106 градусів. Променем BD розділіть цей кут на два кути так, щоб кут ABD дорівнював 34 градуси. Обчисліть величину кута DBC. Ну що ж, давайте спочатку почнемо з побудови. Отже, вибираємо колір, лінійку і будуємо кут ABC, який дорівнює 106 градусів. Ну що ж, я спочатку проведу один промінь горизонтальний. Так. Добре. Ну а тепер, як мені побудувати промінь під кутом 106 градусів? Дивіться, це буде 90, якщо я потім зміщую, то він зменшується. 106 градусів – це 180 мінус 74. Тобто я маю під кутом тоді 74 градуси. Зараз провести промінь, і він якраз і утворить кут, який буде дорівнювати 106 градусів. Отже, позначаємо, тут позначимо А, бо від нього треба буде ще один кут позначати. А, Б, С. Добре. Ну, а зараз нам треба провести промінь BD таким чином, щоб ABD дорівнював 34 градуси. Беремо лінійку. Отже, від АБ відкладаємо кут 34 градуси. Проводимо промінь. Так. І позначаємо, що це буде промінь BD. Так, провели. Ну, а тепер нас запитують, обчисліть величину кута DBC. DBC. Ну що ж, як його знайти? Треба від цього кута відняти кут тоді ABD. Записуємо, що кут DBC дорівнює. Отже, від цього кута ABC треба відняти кут ABD. ABD. І це дорівнює. Ну що ж, замість ABC ми пишемо 106 градусів за умовою. Мінус. Ну а кут ABD ми провели так, щоб він був 34 градуси. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна декількома способами робити. Наприклад, можемо спочатку відняти 4, а потім 30, ну або стовпчик відняти. Давайте тоді пишемо 106 градусів, це мінус тоді 30 градусів і мінус 4 градуси. І це дорівнює. Перенесемо. 106 мінус 30 це буде 76.
І мінус 4 градуси це буде 72 градуси. Добре, тобто ми кажемо, що кут DBC дорівнює 72 градуси. І в сумі вони якраз будуть дорівнювати куту ABC, який дорівнює 106 градусів. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яка величина кута DBC? Пишемо 72 градуси. Ну що ж, ось таке завдання на побудову та визначення кута. На цьому вправу завершено.